Привіт-привіт, друзі! Сьогодні на арену битви виходить Марс, але так як він забув свою зброю вдома, він буде виступати в битві з павуками однією лише здібністю. Він буде використовувати турельку. Турелька непогана в нього. Всі вже, мабуть, помітили, що Марс може воювати на два фронти. Він навіть не бачить ворогів, викидує свою турельку. Турелька в той час, коли приземляється, скорострільність в неї підвищується і тому знищення проходить набагато швидше. А тим часом, поки турелька працює, Марс собі бігає і шукає другу ціль. Сьогодні битва з павуками, і я вирішив проекспериментувати. Випустити Марса без зброї. Ну що ж, погнали. Відкрився цей режим, і зараз ми увійдемо в перший рівень. To Battle. Ось, я ще не проходив сьогодні, тому рівні ще закриті, і зараз будемо намагатися вибити фіолетову медальку. Ну що ж, погнали. Так, я, до речі, забув сказати, в нас ще є дрон, який непогано справляється з павучками. Характеристики цього незамінного дрона. Дрон ОСА стріляє незалежно від робота. Цей дрон може завдати великої шкоди на великій відстані до 800 метрів. Далі він збільшує вихідний збиток робота, тобто зброя стріляє міцніше на 5%. І після пострілів, коли дрон йде на перезарядку на 10 секунд, він додає ефект тимчасової шкоди на 5 секунд. Тобто, якщо ціль сховалася за укриття, вона 5 секунд отримує невеличку шкоду. Це ефективно, тому що павучки вони слабі і їм небагато потрібно для того, щоб вони повністю знищились. І це непогано. Непогано він малих павуків вбиває. До речі, вони мені нагадують кліщів більше, ніж павуків. Ну ось дивіться, я в першу чергу виходжу на пагорб, щоб їх всіх видно було звідси, щоб і дрону було легше. Ну і в принципі, коли вони вже наблизяться, можна випустити турельку. Ну а самому треба тікати звідси. Тому що я вже без зброї і мене вони досить легко загонять в кут. Дивіться, турелька працює, вони навіть намагаються якось всередину увійти в цей кратер, але в них ніяк не виходить. Так, повернулась турелька на місце і тепер я можу нею керувати. Вона теж непогано вбиває цих великих пауків, вони чомусь слабенькі. Мабуть, теж в них є перший, другий, третій МК. Ну, а ось тут, на першому рівні, вони, мабуть, МК-1. Або просто МК.
Так, і ось мені знову турельку потрібно випустити. Сам ховаюсь. Але знаєте, що може бути? Що я сховаюсь, а ззаду підійдуть павуки. Це після другого чи третього гудка. В них вже буде висадка зовсім в інакшому місці. Ну, поки що непогано йде. Так, ну що ж, випускаю я турельку, тому що тут вже такі досить міцні роботи вийшли. Опа. Ну, я вас не очікував, тут мені ще дрон допомагає, і завдяки дрону я ще якось виживаю. Не було би дрона, я не знаю, як би справився з одною його рідною турелькою. Так, ну ніби непогано, якось територію ми очистили більш-менш. Хоча мені приходиться відходити потихеньку. Ну, якщо я зараз ще раз випущу, я думаю, вона справиться. Вона шукає найближчих ворогів, найближча цілі її, і тому стріляє тільки в тих, хто підійде саме найближче. Ось такий у нас штучний інтелект. Так, цей вже підбіг і мене починає палити потихеньку. Ну, хоча, якщо подивитися на наші показники, я ще живий, здоровий і ще можу досить довго протриматись. Так, до речі, у нас є космічна підтримка, давайте її випустимо. Космічний корабль Тор завдає потужних ударів громом в певному радіусі. Урон складає понад 14 тисяч і діє 8 секунд. Все, ми вийшли, ми першу медальку заробили, нормально. Ну, не знаю, як буде в другому рівні. Давайте зараз пройдемо і інший рівень і подивимося. Марс, можливо, не справиться. Ну, в залежності все від карти. Хоча, з іншого боку, дивіться, чому от дехто писав мені в коментарях, що другий рівень легше пройти. Дивіться, ми виграємо в першому рівні підтримку, здоров'я, ударну силу, і тому другий рівень нам здається, що він легко проходиться. А в нас є ось такі бустери. Поїхали далі.
І так, переходимо в другий рівень, я вже в очікуванні. Вибираємо Марса нашого. Ну, як ви помітили, Марс практично він ультимативний, якби остаточна прокачка. 12 МК2 12. І тому він сильний. Ну, відповідно, і турелька сильна. Хоча я таку операцію проробляв, коли він ще в мене був слабий і непогано виходило. Тому на цьому Марсі я взагалі тут досить швидко виграю і навіть не буду сильно переживати. Ось так, дивіться, як вони лопаються. Так, а палець так і намагається натиснути на клавішу мишки, аби здійснити якісь постріли. Ну, привичка, вже звичка така. Так, хтось мене ззаді атакує. Розвертаємося. Ну і дрон, скоріш за все, він стріляє не навколо, не там, де бачить ціль, а куди мій робот дивиться. Ну, я так вважаю, що так, скоріше за все. Ось дивіться, як ми турелькою швидко їх рознесли, коли її скинули. Ну, але вони звідкись беруться і беруться. Космічна підтримка. Опа, є. Непогано ми партію взяли. Так, тут, ну звідки ж ви беретесь, а, паучисько? З усіх боків вилазять. Тут ти дивишся в один бік, ніби їх нема, вони далеко, а раз повертайся ще раз, а вони вже під носом. Цей десь із-за пагорба виліз. Так, ну дивіться, лізуть, це вже зелені більше з'явилося, зелених паучків. А з ними трохи тяжче справитися. Вони, походу, що сильніші, такі більш броньовані, як то сказати. І на цьому рівні великі павуки, також їхні боси, чи як їх назвати, вони теж міцніші. Так, викидаємо турельку, хай вона там справляється. Все-таки, якщо у неї скорострільність більша, коли ця здібність використана, то вона скорше їх знищить. Ну, хоча, я дивлюсь, класно дрончик допомагає, непогано.
Все, кінець ігри. Ах, тут ми невдало пройшли рівень. Не знаю чому, але скоріше всього, ну я б ще грав, бо і грав, життя вистачає, в принципі. Не вистачило часу, скоріш за все, не вистачило часу. Я буду намагатися випускати турельку почастіше і, можливо, пройду цей рівень. І так, погнали. Так, марсіанин, давай на виліт. Скільки не граю в цю гру, в битві з пауками, завжди намагаюсь на мості утриматись, тому що то сама краща така позиція. Всіх бачиш з усіх сторін. Так, ну давайте я вам так поставлю подаруночок від кур'єра, а ви приходьте і забирайте. О, дивіться, турелька дивиться по сторонам. Хто ближче підійде, той виграв сюрприз. Так, вона повернулась до мене. І я думаю, що ззаду мене вже намагаються хтось підкрастися. Ну, давайте, давайте я зараз вас вистрілюю потихеньку. Ні, немає, дивно. <laughs> Так, випускаємо турельку, хай працює. А тим часом ми побігаємо. Порозважимось. Ось тут можна стати, в принципі. А ви вже підкрадаєтеся. Ну, тут з одного боку тут теж погано ставати, тому що пауки, навіть якщо під мостом, вони дістають своєю здібністю і тебе трохи знищують. Які ж ви косючі, га? Так, давайте космічна підтримка. Вразила їх. Чудово. Слухайте, а може тобі їх справді загнати десь в одне місце? Хай це стадо десь притулиться в одному куті, і тоді космічну турельку скинути підтримку. І непогана партія буде. Так, вони мене затискають в коло, і це не дуже добре. Ось і бос їхній вийшов.
А, ще одне, щоб другий рівень пройти. На жаль, в нас модулі законсервовані чомусь. Там стоїть замочок. Друзі, скажіть, у вас таке саме, чи то я десь накосячив і мене забанили, і мені заборонили модулі відкривати, користуватися ними. Але там можна зробити стрибок, Jumping Unit, поставити модуль. І з ним О, Вікторія! Ха, супер, не сподівався. І з ним можна набагато легше якось уникати цих роботів, кинув турельку, відскочив і десь уже зі сторони чекаєш. Там дрон працює трохи, і непогано, я так думаю. Вони тебе вже не затиснуть десь в кут, не обсядуть з усіх сторін. Ні, я думаю, таким чином можна другий рівень дуже легко пройти. Хоча я вон його пройшов, перший раз був невдалий якийсь, але не знаю чому. Але бачите, я частіше турельку випускав. Може, другим маршрутом бігав і із-за цього. Але вийшло. Одною здібністю <laughs> так перемогли павучків. Прикольно. Так, і що ми тут виграли? А на цього разу 50 золота, 200 енергетичних блоків і стольник получили платіни. Платіни не вистачає, платіни завжди потрібно мати. Окей. Ну що ж, друзі, на цьому я завершую. У нас іще є інші роботи, які мають здібність таку, наприклад, кур'єр. Як ви помітили, у мене кур'єрів цілих 3, навіть десь ще є. І два чи одного я видалив. Та, не вистачало ресурсів, і я його видалив. Ну, кур'єрами завалили просто. І це все було в простих блоках. Та, по-моєму, в сірих звичайних блоках. Зараз переконаємось, звідки вони в мене взялися. Так, сірі-сірі блоки, ось вони. Так, Шинлоун, та, нам кур'єра видавали якраз в цих блоках. Пам'ятаю, часи були, то дуже багато було чого хоче, а тепер кур'єрів почали давати. Ну, вони, по правді кажучи, набридли. Їх просто не встигнеш прокачати, а самих роботів дуже багато, а на прокачку ресурсів не вистачає. Тому одного кур'єрчика тримати, ну, хай буде один тільки. Тому що є оновлення, є другі роботи, і тобі той кур'єр, ти його не докачаєш, він тобі набридне, ти захочеш іншого робота вже прокачувати і взагалі придбати.
А на цьому все, друзі. Ось такий у нас дивовижний робот Марс, але не зрівнюйте його у битві з реальними роботами, з реальними гравцями. Марс, в принципі, може дійти до середньої ліги, але у вищих лігах, ну, чомусь його вже не бачу, тому що, ну, Марс не підходить для вищої ліги, він занадто слабенький. Хіба що новітню якусь озброєння йому цепляти, і тоді він буде намагатися щось зробити. Принаймні, підтримати свою команду він зможе, це по-любому. До зустрічі в коментарях і вдалого бою. Всім пока!